Маємо врожай, якого нема ніхера, значить що? Правильно, олія буде з волоського горіха дорогою. Ну, в принципі, вона і була не дешевою, але також у нас є такий даний рол, зараз ми його будемо тестувати, покажемо, наскільки він ефективний, це показує. Значить, поїхали. Так це все відбувається. Раніше, пам'ятаю, все було вручну, руками збирали. Зараз, в принципі, є такі штуки, які реально рішають питання по збору горіха. Такі є самі і для фундука, це для волоського іменно. Ну, класна штука. Дійсно, навіть от ми читали відгуки, ну, справляється. Так все є підставочка, висипається. Так що, ну, в принципі, далі ви знаєте, що ми будемо робити з даним горіхом.